Ого! А що то є? То не медвідь, то я. А оце сорго-суданка. Отак вона виглядає. Не суданка і не сорго. Саме сорго-суданка. Воно, бачите, таке високе, дебеле. Може використовуватись на е, сидерати. Дуже гарно буде для сидератів. Друге, використовується на, е, не на сіна, а на сінаж. Можуть бути суміші для сілосу. Отакого формату, в кого є тваринництво, буде, буде використання. Але я бачу дуже гарне це для е, біоенергетики, якщо ви будете робити брикети, і якщо ви будете робити сидерат. От тут посіяно для експериментів в межах трьох кілограмів на гектар. І ось, ось такий ліс. Бур'яна нема. Бачимо, це три, чотири, на, навіть іноді буває і десять е, стеблів. Ось о, це все один кущик. Посіяно сімдесят тисяч на гектар. Отак от. Ну, оце таке, таке у нас сорго. Дякую за увагу. Здоров'я вам, здоров'я вашому полю.